Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Перша згадка про козаків належить до кінця вісімнадцятого століття. У тисяча триста восьмому році згадано про присутність козаків у Криму, місті Сугдеї, Судак, щоправда, вже в значенні розбійники. До кінця п'ятнадцятого століття словом «козак» у русинів і татар продовжували позначати озброєного конвоїра або розбійника. Перша згадка про козаків у міжнародному листуванні датована кінцем п'ятнадцятого століття. У тисяча чотириста дев'яносто другому році кримський хан Менглі Гілрей скаржився великому литовському князеві Олександру, що його купці були пограбовані на Нижньому Дніпрі, і той пообіцяв з'ясувати це питання серед козаків. Саме тоді починає формуватися козацтво як новий стан. До попередніх визначень слова «козак» додається ще одне – вільна, незалежна людина. Правителі Польщі і Литви швидко зрозуміли, що вигідніше не воювати із козаками, а привернути таке активне і енергійне військо на службу державі. Польські королі почали використовувати загони козаків для охорони південних кордонів від набігів татар. До останньої чверті шістнадцятого століття козацтво залишалося радше родом занять, ніж соціальним статусом. Часто адміністрація південних околиць Польщі і Литви та представники шляхти брали оборону земель у свої руки. Саме їх і називають першими козацькими гетьманами. При цьому вони використовували козацькі наймані дружини, які за свій кошт озброювали і забезпечували кіньми. Таким чином, козаки ставали васалами своїх сюзеренів, платячи їм відданістю і службою. Серед перших козацьких ватажків були київський воєвода Семен Полозович, черкаський і канівський староста Остафій Дашкевич, улянівський, барський і теребовельський староста Бернард Претвич, хмельницький староста Предслав Лянцкоронський і багато інших. У тисяча п'ятсот восьмому році Семен Полозович уперше розбив татар, а в тисяча п'ятсот двадцятих роках він із чорнобильським намісником Кмітичем близько тижня захищав переправу на Дніпрі, не пропускаючи татар. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році хмельницький староста Предслав Лянцкоронський здійснив похід на Очаків і, як колись лицарі-хрестоносці, дійшов до Єрусалима і мусульманських країн, де навчався військового мистецтва.
Разом із ним у тисяча п'ятсот шістнадцятому і тисяча п'ятсот двадцять восьмому роках ходив і Остафій Дашкевич, який і самостійно здійснював успішні походи на татар. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році він взяв штурмом і спалив Очаків. Пізніше, коли у тисяча п'ятсот тридцять третьому році канівського і черкаського старосту Дашкевича на польському сеймі запитали про те, як боротися із набігами татар, він запропонував у місцях розташування їхніх переправ на Дніпрі і на найближчих до них островах спорудити фортеці, а гарнізони укомплектувати із козаків. Польський уряд, хоч і схвалив проєкт Дашкевича, проте не виділив коштів. Тоді він почав організовувати експедиції проти татар на власні гроші. Остафій Іванович користувався повагою і в стані ворогів, не раз був провідником татарських загонів у московські землі. У тисяча п'ятсот двадцять першому році він ходив на Москву і Казань разом із Менглі Гіреєм. Легенди розповідають, що Дашкевич і зовні не відрізнявся від татар, знав їхню мову і звичаї, часто ходив у їхній тил і залишався невпізнаним. У долі цієї легендарної людини, як у дзеркалі, відбилася вся сутність складних і суперечливих взаємин українсько-татарського прикордоння шістнадцятого століття. Бернард Претвич – німець за походженням, шляхтич із Сілезії. У тисяча п'ятсот сороковому році став барським старостою. Відтоді понад двадцять років патрулював подільські кордони. Він здійснював набіги на татар для звільнення полонених, улаштовував каральні експедиції на Кілію, Акерман, сучасний Білгород-Дністровський, Очаків і навіть до Криму. Сучасники говорили, що поки був живий Претвич, татарські дороги заросли травою і вороги забули шлях до України. Він уступав у бій із ворогами більше ніж сімдесят разів і жодного разу не програвав. Утім, козацьким гетьманом Претвич себе не вважав, хоч і очолював козаків у багатьох битвах і походах. На те були вагомі політичні причини. У тисяча п'ятсот сорокових роках відносини між Османською імперією і Польщею погіршали, що значною мірою було зумовлено постійними козацькими набігами на турецьке володіння. Поляки лукавили, кажучи, що не знають, хто організовує такі вилазки. Багато шляхтичів і навіть магнати спонсорували козацькі походи, а іноді і безпосередньо керували ними. Більшість істориків дотримується думки, що першим козацьким гетьманом у прямому значенні цього слова був виходець зі знатної сім'ї, спадкоємець роду Гедиміновичів, князь Дмитро Корибут Вишневецький. В історію він увійшов як Байда і став утіленням образу князя-козака, прототипом якого можна вважати руського князя десятого століття Святослава Ігоровича.
Саме про Дмитра Вишневецького складено знамениту «Думу про Байду», у якій князя наділено легендарними рисами. Після смерті Вишневецького у тисяча п'ятсот сімдесятому році польський уряд нарешті усвідомив необхідність фінансування козацтва. У цей час було набрано найманий козацький загін із трьохсот осіб, на чолі якого стояв польський шляхтич Ян Бадовський. Тоді ж організовував походи в степ іще один легендарний гетьман князь Богдан Ружинський. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році він із козаками вночі захопив укріплення Ор на Перекопі, потім Кафу, визволивши сотні невільників. Пізніше, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році, Ружинський атакував турецьку фортецю Іслам Кермен на Нижньому Дніпрі, де й загинув під час невдалого вибуху міни, закладеної козаками під кріпосну стіну. У травні тисяча п'ятсот сімдесят шостому році польським королем обрали семиградського князя Іштвана Баторі, більше відомого як Стефана Баторія. Він, як досвідчений воїн, провів реформу польського війська. У липні тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року у Львові було підписано договір із козацькими представниками, ухвали із низовиками, за якими на королівську службу із платнею і утриманням брали дніпровське військо у складі п'ятсот козаків, імена яких були внесені до списку реєстру. Гетьманом призначено черкаського старосту князя Михайла Вишневецького, двоюрідного брата славного Байди, старшим браславського шляхтича Яна Оришовського, а писарем і інтендантом Янчі Бегера, вірного служника Стефана Баторія. Столицею козакам було призначено місто Трахтемирів під Каневом. Там розміщувався козацький шпиталь і зберігалися регалії, які були даровані королем: корогва, військова печатка, бунчук, булава, бубни та труби. Своєю чергою реєстрові козаки не повинні були воювати у Валахії, розбишакувати, нападати на очаків, шкодити кримському ханові. Поступово кількість козаків на службі польської корони зросла. Вони отримали численні пільги і підкорялися лише місцевій адміністрації. І це був перший крок на шляху становлення війська Запорозького. Ось так, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям нашої рідної України. Дякую всім за увагу.